Доброго дня! Сьогодні у нас в місті відбувається велопробіг. Учасники велопробігу проїдуть по місцям бойової слави, там, де є пам'ятні обеліски, положать квіти до цих обелісків в пам'ять про тих, хто захищав цю землю від загарбників.
Шановна поліція, вперед! Учасники! Вперед до перемоги!
Да.
Змінили їм пам'ятник, поклали
Сьогоднішній день потрібен нинішньому поколінню, майбутнім. Тому що поки ми з вами про них пам'ятаємо, поки вони живуть поряд з нами. А пам'ятати не треба ті страшні події, заради того, щоб вони не повторювалися і сьогодні. На превеликий жаль, не завжди люди усвідомлюють, що ці питання можна вирішити мирним шляхом. Тому, мабуть, і з'явилося поняття Дня примирення, яке дає нам можливість переосмислити всі події, які відбуваються, дати оцінку, але оцінку на користь тому, що ми знаходили з вами завжди розв'язання всіх найважливіших проблем саме мирним шляхом. Право покласти квіти надається учням 10 класу і всім бажаючим.
8 травня ми відзначаємо День примирення та День перемоги у Другій світовій війні. Ми з вами зараз знаходимося біля братської могили 36 радянських воїнів, які загинули під час визволення нашого міста 1944 року. А зараз право покласти квіти до братської могили надається учням Вознесенської загальноосвітньої школи номер 5.
Я трошки ноль чуть-чуть там. Вони тріснули. Я тоді коли доходив третій клас, воно в мене сорвалося і впало вниз. Воно не проходило. Ну, воно чуть-чуть осталось, но то, що там було много влажності, там половину цифр не видно.
Да, просто
Воно, короче, запотіло із-за того, що лягав фільм, таблички зверху.
Я
Висоти.
Що ти медленно їдеш?
Сьогодні День пам'яті та примирення, що відзначається в річницю перемоги.
Над нацизмом в Європі. Цей день вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій війні.
Хлопцям треба було заїхати снідати, і було класно. А ви на
І розквітають біля сердець жителів планети мальовничі червоні маки, символ пам'яті і скорботи. Травинки живої.
Травня відбувся урочистий мітинг, присвячений Дню пам'яті та примирення. Після чого стартував традиційний міський велопробіг по пам'ятним місцям поховань військових, які зійшлися в останньому бою і полягли за визволення Вознесенська від німецько-фашистських загарбників в далеких 40-х роках минулого століття. Завершальний етап велопробігу – парк імені Тараса Григоровича Шевченка, обеліск, місце, де поховані учасники підпільної організації, яка діяла в окупованому місті 1941-1943 роках.
Дима?
Да.
У меня вкусный кулиш.
Да. Вроде бы есть можно.